Треба проводити зелені операції, тому що вже треба проводити третю профілактичну обробку. Бачите, що ягоди вже на стадії гороху. Ну, ті, що гарно запилилися. Якщо говорити про Юпітер, там взагалі вже збивається гроно там, де гарно запилилося, наскільки що вже, я думаю, мабуть, і свіч треба додати буде в цю обробку. От, і що я хочу? Хочу обробити якнайякісніше свій виноградник, провести третю профілактичну обробку, яка у мене чогось друга за рахунком. От, і для того треба гарно розправити усі виноградні лози, щоб препарат попадав на них якісно. Ну, це що стосується тих лоз, які, в принципі, нормально перезимували і весну нормально пройшли. А от такі штуки, які в мене є, типу Альянса або Торнадо, тут взагалі дуже цікаво. Тут отакий от пучок усього, різних пагонів. І, ну, ніби нічого складного немає, ніби обріж усе зайве, залиш ось гарні пагони. Дивіться, просто суперові. Тут зараз вже діаметр там міліметрів вісім, нижче от із сантиметрик, мабуть. Ідуть вони знизу, то будуть гарно вкладатися в тунельчик. Ніби все добре, не ускладнюй собі життя. Але я так не вмію. Значить, дивіться, ось іде супер гарний пагін. Він росте прямо знизу, вон там із голови куща. Росте під нахилом. Він гарно вкладатиметься на зиму, в тунельчик отуди. Це торнадо, я вже казав. Казав кілька чи не казав? Ні, казав чи не казав? Але на ньому зовсім немає урожаю. В тому сенсі, що кожен отакий от пагін великий, він е, без гронка йде. Проте, чим цікаве торнадо? Е, тим, що має він, само собою, зараз має пасинки. І оці пасинки плодоносні йдуть. Дивіться, ось великий пасинок іде знизу. І ось на ньому є суцвіття. Далі вище. Також ось великий пасинок іде. І на ньому також ось суцвіття. Навіть два суцвіття.
Бачите, одне суцвіття і вище друге суцвіття. Так от, що я собі думаю. Ох, мені ці експерименти, я ж уже експериментував, хто слідкує, знає, що в мене половина рукавів уграні не заморозками і не морозами, а мною особисто. Ну, жага експериментувати ще поки не згасла. Значить, що я собі думаю? Оцей прекрасний пагін, який чудово росте, вже переріс четвертий дріт, якщо його підв'язати, і був би прекрасним рукавом наступного року, я, я його прибираю з куща. Для чого? Значить, є оці ось прекрасні пасинки, про які я казав. Звичайно, всі залишати не буду. Оці нижні пасинки я також приберу. Раз, ви бачите, із двома суцвіттями пасинок. Таке ж кілька, не обманю, не обманю. Нижче. Із двома суцвіттями пасинок. Ну, цей без суцвіть. Значить, я прибираю з нього усі пасинки, ті, що йдуть нижче. Залишаю цей верхній пасинок. І надіюся на те, що він виросте, буде гарною лозою на заміщення старих мертвих рукавів. І ще плюс, можливо, він дасть мені урожай. Тому от по такій схемі я зараз працюю і з оцим ось пагоном, також великим гарним, і отим он пагоном, що росте біля кільки. Оце з ними я зараз так працюю. Тобто ризикую, звичайно, ризикую. Але, як казав мій друг Сергій, хто не ризикує, той... Зараз я залажу в цей кущ, вирізаю ті пагони, які ростуть не так, як мені треба, постараюся залишити ті пагони, які більш-менш гарно ростуть і на яких є хоч якісь гронки. Значить, вирізаю усе зайве, бо, в принципі, я вже бачу, куди можна давати ріст, а звідки його можна забирати. От зараз я, наприклад, з цього пагона прибираю всі пасинки і залишаю цей, і я думаю, що сила росту піде саме в цю точку росту, яка залишилася. Тобто в цей ось великий пасинок і в його суцвіття. Можливо, за ідеальних умов ще вдасться отримати якийсь урожай. Якщо не вдасться, то на наступні роки я вже буду знати, що такого робити не варто. І Формуй собі гарні рукави та і все. І як не вийшло вже з урожаєм, то не вийшло. Але може ж вийде, я ж не знаю, вийде чи не вийде. Тому буду знати, як подивитися, будете знати і ви. Ну і по такій же схемі, щоб не забирати ваш час, буду працювати із Рембо. Проте з Рембо ситуація трошки інша. Рембо навіть ті пагони, які відбивають знизу, прямо на пагонах є суцвіття, прямо на пагонах є якісь гронки, то там я просто приберу те, що пустеньке, бо Рембо вже досить непогано заповнив шпалеру, тобто я вже дивлюся, куди сила росту його йде, мені видно. А от такі товариші, як Торнадо, наприклад, чи Альянс, от із ними я хочу попрацювати зараз в такому руслі. Так, ну добре. Поліз я, якщо все там нормально і ще не потемніє, коли я звідти вилізу, я вам зніму, покажу, що в мене вийшло. Торнадо <laughs> і Альянс почекав сильно, не знаю, хай пробачають. Експериментуємо. А ось е, пройшов Хелена. Е, ну тут простіше, тут все на рукавах. А ось е, Рембо. Значить, дивіться, Рембо, яка ситуація? Є вже досить потужні пагони, все якби по класиці, воно вже до верхнього дроту треба підв'язати буде. От. А є от на рукавах просинаються отакі ось пагінці, то їх я вже прибираю, тому що тут і так достатньо зеленої маси, тут і так от якийсь урожай має бути. Ну, я вже бачу, що з нього можна сформувати. Тому такі от е, маленькі ось пагінці, такі, які виростають, ну ось, наприклад, то я їх вже прибираю, вони вже не потрібні. То я бачу, що кущ вже буде навантажений і трошки урожаєм, і зеленою масою. Це я зразу все залишав повністю. А тепер вже прибираю. Бачите, так само, як на цьому, на по торнадо. Ну, до нього я повернусь. Зараз закінчу з Рембо і повернуся до торнадо. Так, друзі, зачистив цей ряд. Може, десь не допасинкував, але то вже таке. Мені сьогодні було основне повирізати щось те, що відбивало від голови, і, власне, десь я, мабуть, навіть і перестарався. Але, повторюся, для чого я це робив. Я залишав по чотири, там, три-чотири хороші лози, які відбивають із знизу прямо. Ну і деякі лози залишав, які відбивають із рукавів. Там, де я бачив на пасинку суцвіття, я прирізав.
Пагін основний і залишав пасинок із суцвіттям, сподіваючись на те, що отримаю якийсь урожай цього року. Аналогічним чином зробив на альянсі, ну тут трошки більше залишив пагонів, тому що тут прямо на пагонах є суцвіття. І пагони не дуже великі, а суцвіття мають. Тому тут, мабуть, із десяток пагонів іде із голів. Але все одно досить гарно зачистив. Я думаю, що зараз сила росту вся піде туди, куди мені треба. А якщо я буду бачити, що десь не вистачає, у мене завжди є іще три потужних пагони, яких я можу забрати цю силу росту і перевести на низ. Зараз залишилося мені підв'язати оце, розплутати оці лабіринти і підв'язати. Ну, воно у мене десь підв'язано, ви бачите, але е, бовтається трошки. А так як мені вже кліпси прийшли, порозплутую, щоб було, от як на Велесі, наприклад, рівненько, гарненько, або як я сьогодні зробив уже на славі України за допомогою тих самих кліпс. Ну, ви бачите, кущ там, де він не вимерз, в принципі, класика, нічого такого. Пагон іде, пагон підв'язав, суцвіття там скоро вже, до речі, буду нормувати урожаєм. От, тут, тут класика, що тут розповідати, підв'язав та й підв'язав. А от там, де вимерзло все, і там, де відбиваю від голови, це і для мене нове, це непахане поле для експериментів. От, власне, експериментую. Дивіться, як Хелена обхопила свій, свій підпис, <laughs> свою табличку. Аж шкода її звідти знімати. Хай тримає, раз їй так хочеться. Друзі, двадцять один двадцять один. Ми з Кілюхою закінчили роботу над столовим рядом, двома навіть рядами. Зелені операції підв'язка. Можна бризкати хоч сьогодні, але сьогодні вже точно ні, бо пізно. Працював кліпсами зараз переважно, ви знаєте, дуже подобається. Єдине, що, звісно, довше це, це довше, ніж тапінер. Однозначно. Це не супер довго, але це довше. Коли ти тапінер клац, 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 то з кліпсою трошечки довше. Ну, дивіться, рівненько, все гарно, кліпсиками підхопив, де це можливо, і все тримається, нічого не їзде.
На якій відстані поставив, на тій відстані воно і буде. В принципі, круто. Ось так от непомітно летить час на виноградничку. Годинка за годинкою, дивись. Але коли дивишся на результат своєї роботи, око радіє. Доброго дня, друзі! Сьогодні вже двадцять сьоме червня, я прийшов з роботи. І як же приємно дивитися, всі пагони гарнесенько, кожен на своєму місці. Все продувається, провітрюється. Супер! Ой, жах. Такі повні кущі були, що з них залишилося. Я радий, з кліпсами виходить довше, ніж з тапінером. І не все можна зробити з кліпсами, те, що можна зробити з тапінером. Але все-таки це крута штука. Вони гарно тримають лозу на місці, там, де ви визначили. Ну, або альтернатива дріт. Дріт також, в принципі, чому ні. Але, ну, я думаю, з кліпсами буде швидше, ніж із дротом. Але довше, ніж з тапінером.